Бажаємо вам достатку і процвітання! Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про наших ангелів-охоронців. Ми поговоримо про знаки і сигнали, які посилає нам наш ангел-охоронець. І якщо хоче ваш ангел-охоронець вас попередити, тоді він посилає вам один із цих п'яти сигналів. Обов'язково подивіться це відео від початку до кінця. І в цей досить важкий час обов'язково дотримуйтесь цих знаків. Справа в тому, що ангели дуже захищають нас. Водночас вони дають нам підказки, щоб направляти нас. Це божественні створіння, які допомагають кожній людині в житті. Звісно, такі, як вони її вважають, допомагає, та інші. Ні, вони просто не готові йти з ним на контакт. Вони не готові спілкуватися з ними, просити їх про щось або дякувати. І це дуже важливо – мати контакт на енергетичному рівні. Добре, що ваша інтуїція розвивається кожного разу. Зверніться до свого ангела-охоронця. Ангел-охоронець завжди скаже вам. Але пам'ятайте, що ангел-охоронець – це не матеріальна істота, як і ми люди. Все, що ми можемо торкатися, ви можете говорити з нами. Ангели-охоронці живуть в іншому світі, який, на жаль, чи, можливо, на щастя, недоступний для нас. Але завдяки ангелу, завдяки цьому, знаки, які вони нам надсилають, ми з вами можемо бути попереджені. Знаєте, кожної людини є свій унікальний ангел-охоронець. Справа в тому, що у когось може бути один, а у когось може бути кілька або багато. Але справа в тому, що кожен з нас може звернутися до нього в будь-яку секунду, в будь-який момент свого часу і попросити будь-якої допомоги. Головне, щоб ця допомога не суперечила божественним законам і правилам. Пам'ятайте про це. І ангели, вони поважають нашу вільну волю. Вона дуже велика, і вони ніколи не будуть втручатися. Якщо ви не звернетеся до свого життя і не попросите їх зберегти якусь підтримку, то, на жаль, вони будуть поруч. Може, щось буде, спробуйте сказати їм, вам допомогти, але ви цього не відчуєте. Справа в тому, що ангели завжди спілкуються з нами через інтуїцію і через спеціальні сигнали. Звичайно, але якщо ви, наприклад, сумніваєтесь у правильності рішення, ви завжди можете звернутися до ангела, щоб він сказав вам або спрямував вас на якийсь правильний для вас шлях. У цей самий момент і саме ангельські знаки, які допомагають нам відчувати зв'язок з ними. Вони зміцнюють нашу інтуїцію та додають нам впевненості і розуміння того, що нам потрібно рухатися вперед або ми рухаємося в заданому правильному напрямку.
Крім того, ангели постійно кидають нам знаки, особливо коли хочуть привернути нашу увагу. Наші ангели знають усі наші найпотаємніші бажання, мрії, справжні почуття, наші страхи, недоліки. Ангел знає нас, щоб знати нас справжнього, але саме як людину в духовному розумінні на енергетичному плані. І коли ангел-охоронець хоче попередити нас, або, наприклад, нагадати нам про щось важливе, він посилає нам певні знаки. І тому перша ознака – це шум у вухах. Ви знаєте, шум у вухах – це, мабуть, один із поширених способів спілкування між ангелом і людиною. Знак так званої підтримки, який нагадує нам, що ангели поруч і готові нам допомогти. Це також ознака підтвердження. Особливо шум у вуха вказує на те, що ваші дії та думки на цьому моменті є правильними і важливими. Якщо ви відчуваєте дзвін у вухах, знайте, що ангели кажуть вам, що ви на правильній дорозі, і вам потрібно продовжити рух у тому ж напрямку. А потім наступний знак, що ангел-охоронець хоче вам допомогти, це число одинадцять загалом. Числа є універсальною мовою, яку ангели використовують, щоб спілкуватися з нами. І коли ви бачите кілька повторюваних чисел у своєму житті, це повідомлення, зміст якого залежить, звичайно, від конкретних чисел. Зокрема, число одинадцять має багато значень, і ангели часто посилають його знову і знову, коли хочуть вам щось сказати. Наприклад, ви можете подивитись на годинник і побачити, що зараз одинадцять одинадцять. Або, наприклад, ви можете пройти вулицею десь і побачити, наприклад, одинадцятий будинок. Або ви можете, наприклад, йти, а перед вами стоїть машина, де знаки з чотирма одиницями. Якщо ви звернули на це увагу, тобто може бути, що машина стоїть біля вас і ви повз пройшли, але не звернули на це увагу. А в одному з інших випадків звернули на це увагу. Знайте, що саме означає, що ангел-охоронець закликає вас прокинутися або в духовному, або в тому сенсі, що тобі, наприклад, пора усвідомити якусь істину. Зрозуміти те, від чого ти сам відвертаєшся. Наприклад, можливо, відносини вичерпали себе, або, наприклад, ви не знаєте, кидати роботу чи ні. Або, наприклад, брати вам кредит на розвиток бізнесу чи не брати. Такі моменти бувають завжди. Зверніть увагу на цифри, більше знаків, які ангели дають у вигляді пір'ячка.
Якщо ви раптом знайшли пір'я, то це також знак від вашого ангела-охоронця. І він каже нам, що ви ні в якому разі не повинні зневірятися, що все буде добре і ви не самотні на своєму життєвому шляху. А це також означає, що вам не потрібно боротися одному. Деякі ваші проблеми або неприємності, ви не одинокі, просто попросіть ангелів про допомогу та керівництво в самому найближчому майбутньому з'являться люди та події, які допоможуть і підкажуть, як продовжувати працювати, рухатися і так далі. Які ще ознаки ангела-охоронця? Якщо побачили яструба, то справа в тому, що сам яструб є символом інтуїції. І коли ангели посилають яструба, як знак того, що ви повинні слідувати своїм інстинктам, оскільки інтуїція не підведе вас. Навіть якщо ваша точка зору як варіант може відрізнятися від точки зору більшості людей, говорить нам, що ви не можете ігнорувати істину, до якої ви прийшли, або що у вас зараз в руках, інакше в майбутньому це може обернутися для вас проблемою. Наступним знаком це означає, що так, справді ваше життя – це ангели, він стукає у ваші двері, щоб дати вам деякі конкретні підказки, це дивне відчуття в області сонячного сплетіння. Нагадуємо, що чакра сонячного сплетіння розташована на п'ять сантиметрів нижче пупка, і це дуже надзвичайно чутлива до енергії. Тому і про інтуїцію, можливо, ви чули такий вислів, коли я відчуваю, як ангел в моїх нутрощах, охоронець підсилює відчуття в цій частині тіла, щоб попередити, що щось, наприклад, не так у вашому житті. Як це ще можна проявлятися? Можете відчувати нудоту, деяку напругу, можливо, деякий легкий дискомфорт. Ми звертаємо вашу увагу на те, що ні в якому разі не можна ігнорувати ці відчуття. Зверніть увагу на момент, який ви відчуваєте їх, і вони з'являються. Якщо, наприклад, вас не просто починає нудити в присутності людини, і це говорить вам про те, що ви принаймні не повинні бути наодинці з ним, тобто ця людина, можливо, накличе на вас якийсь негатив або якусь не дуже хорошу програму у ваше життя принесе. Тому дуже важливо, щоб ви починали вивчати знаки ангелів для себе. Звичайно, це також може проявлятися, наприклад, ви чуєте якусь там пісню, музику чомусь. Ви не знаєте всього, ось кілька рядків, які ви згадали прямо зараз, і вони запали вам у мозок. Він прямо повторюється і повторюється, можливо, ви стояли на зупинці або десь були в гостях і обговорювали щось, що ви безпосередньо знаєте для вас. Ніби хтось зробив акцент, звернути увагу або привернути вашу увагу на ту чи іншу інформацію.
Також ангели-охоронці пам'ятають, що вам потрібно, що це як магніт, який вправно сприймає їх інформацію, яка іноді може з'являтися, може бути певним частиною якоїсь пам'яті, що потрібно зашифрувати. Також хто може отримувати інформацію через сни, які є дуже важливими. І дуже важливо, щоб ви вміли читати і розуміти цю інформацію. Тому що чим краще ви навчитеся розпізнавати знаки вашого ангела, тим ясніше буде ваша інтуїція. Якщо ви не розумієте якийсь знак, тобто щось з'явилось у вашому житті, але ви не знаєте, що з цим робити, заберіть це назад, ідіть до ангела, що він пояснював вам через людей, через інтернет. Тобто він сказав вам спілкуватися, точно по собі, ніби він з тобою. Але проблема в тому, що ти можеш говорити, і він буде надсилати вам сигнали. На жаль, саме так працює весь наш матеріальний світ. Ангел-охоронець завжди знайде спосіб показати вам те, що ви повинні побачити, або що вам потрібно зрозуміти. Чи ви можете прийняти правильне рішення, чи ви могли усвідомити якусь можливу вашу помилку, тобто ви знаєте багато варіантів і все залежить тільки від вас. Чи готові ви почути ці знаки, які посилає вам ваш ангел-охоронець, крім того, що трапляється? Що, наприклад, ви не відчуваєте, що не чуєте свого ангела, ви знаєте, що це людина якась не така. Ти в якійсь оболонці нічого не відчуваєш, але може бути, що у когось із ваших близьких родичів дуже добре розвинена інтуїція. І тепер він може дати вам кілька підказок. Тоді приходьте, продовжите слухати таку людину. Друзі, ми сподіваємося, що ці поради, ці рекомендації були дуже корисними і дуже важливими для вас. До зустрічі в нових відео!